Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими! Чергове долучаємося до доброї справи і доставляємо разом з благодійним фондом «Русанівкою» ось цей чудовий автомобіль наших захисників, де зараз ми його маємо ще перевзути. Запакували його важливими речами, зараз покажемо все. І дякуємо за логістику брату Юрію Юрійовичу з командою капеланів, братику Ігору, який везе його на Вовчанськ. І також дякуємо «Потужні крила», благодійний фонд за їжу в тетрапаках. За воду дякуємо теж брату Юрію. Теплі речі, там ще ковдри є. І,
І топливо. І топливо, дизель.
і дизельне топливо теж передаємо. Так що повний бак.
Повний бак.
Дякуємо всім, хто підтримує наших героїв, підтримує Україну.
Слава героям!